Цей перформанс відбудеться тридцятого серпня у день, який вважається днем зниклих безвісти. І перформанс у форматі театру вух, а формат театру вух був колись започаткований Іриною Фінгеровою, одеситкою, яка живе в Німеччині. Це формат, в якому глядачі перетворюються на слухачів. Це коли людям зав'язують очі, і люди слухають те, що відбувається на сцені. Цього року ми вирішили об'єднатися заради проговорення важливих речей із громадською організацією «Об'єднані морем». Це організація, яка чекає на своїх рідних і близьких. Це військові моряки, які вважаються зниклими безвісті з весни двадцять другого року. Того, аби підтримати їхні щорічні акції, які вони проводили публічно завжди, ми вирішили цей перформанс зробити в, в рамках театру вух і назвати його «Об'єднані морем». Це вважаємо доволі символічним.